Дитячий карнавальний костюм грибка-лисички виготовлений з оксамитової тканини помаранчевого кольору. Витонченості та виразності костюму додає атласний пояс з вишивкою. Горловина сукні оздоблена стрічкою з паєток, що виблискують на світлі, неначе краплинки роси. Спідничка костюму зшита з ніжної та легкої євросітки. І завершує цей образ цариці лісових грибів шапочка на голову з фатиновими зборками. Такий яскравий та ніжний образ неодмінно подарує вашій дитині море позитивних емоцій.